Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Як іноді буває у нашому житті, що ми, подібно до багача, можемо звертатися до Господа. Отче, пошли Лазаря, щоби він прохолодив уста мої. Сьогоднішня євангельська притча, котру ми читаємо під час Божественної літургії, заставляє кожного із нас задуматися і подивитися на своє життя. Бо вона розказує нам про кінець, про кінець життя, про кінець терпінню Божому, про кінець, який обов'язково чекає на кожну людину. Але в усіх людей це зовсім може відрізнятися і виглядати по-різному. Так і сьогодні ми, перечитуючи це євангельське читання, мимоволі задумаємося і про наш кінець. Невже і нас може спіткати доля, яка спіткала ось цього багача? Чи, можливо, багато хто із нас може сказати, я в цьому житті так натерпівся, я в цьому житті скільки скорбот переніс, що, напевно, скоріш за все, я вже тут відмучився, а там буду мати долю подібно, як мав Лазар. Але Свята Церква і по-особливому сам наш Спаситель Ісус Христос звертає увагу зовсім не на муки тілесні, бо інколи муки тілесні, які переносить людина, зовсім не можуть привести її душу до неба, а навпаки, ще більше віддаляють.
Перед нами сьогодні постають двоє. Один багатий, про котрого ми чуємо, вбирався у вишуканий одяг, постійно бенкетував, постійно насолоджувався своїм життям, а другий бідний, котрий чекав, щоби хтось йому подав кусочок хліба, котрий хотів залікувати свої надзвичайно хворі і болючі рани. Але попри це, вони двоє відрізняються один від одного ще й іншим. Один постійно дякував Богові за все, а інший ніколи не звертав свій погляд на тих людей, які потребують допомоги. Цей багач, напевно, дуже часто бачив цього бідного Лазаря. Напевно, дуже часто спостерігав, як він просить милостині біля воріт його дому. Але, бачачи це, він не знайшов місця у своєму серці для цього бідного Лазаря. Цей багач, навіть вірніше сказати, оселив Лазаря у своєму серці, у місці, де немає любові. Так, дорогі у Христі, браття і сестри, у всіх людей є серце, але тільки від нас залежить, що є у тому серці. Чи у тому серці є місце, яке наповнене любов'ю, чи у тому серці, чи у нашому серці є місце, куди ми складаємо різні погані почуття, ненависть, куди ми складаємо імена тих людей, які стають для нас неприємними. В усіх нас чомусь є таке місце. У кожної людини, а по-особливому у нас, є місце найтемніше у куточку серця, без любові. І на превеликий жаль, у цьому місці дуже багато є записано імен. І не завжди ці імена є тих людей, з якими ми щось не поділили, до котрих у нас якась є неприязнь, але ми записуємо ще й імена тих людей, на котрих ми не подивилися, котрим ми не допомогли, імена тих людей, котрих ми обминули, не підтримали добрим словом, не втішили. Так. І інколи буває, що ми й намагаємося жити добре по-християнськи. Намагаємося ходити до храму Божого, молитися зранку, вечором. Намагаємося із добрими нашими знайомими не сваритися, допомагати їм у якихось справах. Але варто, щоб лише одне ім'я було записане у серці, у місці, де немає любові, то вся наша справа і всі наші добрі подвиги стають марними. Бо навіть святий апостол Павло говорить до кожної людини, кажучи, якщо я маю всю віру так, що і гори можу переставляти, але любові не маю, то я є ніщо. Ось бачите, дорогі у Христі браття і сестри, як велична церква вихваляє ось це надзвичайне почуття любові.
І як церква і Господь Ісус Христос хоче, щоб це почуття любові було в усіх нас. Більше того, наш Спаситель сам учить, якою ж має бути любов. Бо Він життя своє віддає за кожного із нас. Життям пожертвував, щоб ми жили. Зазнав смерті, щоби людська душа могла увійти до Царства Божого. Воскрес на третій день, щоби ми бачили надію, відчували віру і любов у своєму житті і плекали ось ці почуття і до Бога, і до ближніх. Дуже легко, говорять святі отці, і ми самі у цьому не раз переконуємося, любити тих, хто нас любить. Але отці говорять також і інші слова. Не чекай любові від когось і не шукай любові у комусь, а сам виливай свою любов на інших. Дивлячись сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, на цих двох чоловіків, на багача, котрого ім'я навіть не записано у Святому Письмі, і на бідного Лазаря, маємо подивитися і у свою душу. А чи немає нікого, хто стоїть під воротами мого серця? Чи немає подібного до Лазаря, якого я постійно оминаю, і до якого я не виявляю своєї любові? А чи, можливо, я поступаю іноді так, як той багач, відводячи свій погляд і думаю, що це не моя справа, і що це мене зовсім не має стосуватися.
Так задумуючись і даючи правдиву відповідь на це питання, дійсно можемо побачити, як же багато є похованих душ біля воріт мого серця. Як же багато я відвертав свій погляд, як же багато я опускав можливості комусь допомогти, і як же багато я людей, оминаючи, лихословив їх, не робив їм ніякої милості, зневажав їх. Багач помер і мучився у пеклі. Але мучився не через те, що він був багатий, а через те, що у своєму серці поховав і свою душу, і загубив душі ближніх. А Лазар помер, то віднесений був на лоно Авраамове, тому що у його серці, хоч будучи і бідним, не було ніякої ненависті до інших. А скоріш за все, на його устах постійно була молитва. Молитва за тих, хто йому допомагає. Молитва за тих, хто його не оминає. І більше того, молитва навіть за тих, хто відвертає погляд від нього. Подивімося, возлюблені у Христі, у своє серце. І попросимо у Бога, щоби дав нам сили до любові, до ближніх, щоби дав нам сили завжди бачити інших. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, дай мені наснаги, щоби жити і ніколи нікого не оминати. Дай мені сили плекати любов у своєму серці і цю любов виливати на інших. Господи, дай мені те, що для мене потрібно. І якщо посилаєш мені сльози, то нехай ці сльози будуть тільки за мої гріхи. Господи, допоможи мені бути вдячним і люблячим до інших. Амінь.